Максимально відкласти опалювальний сезон для мешканців багатоповерхівок цього року планують у Хмельницькому. У чому причина? Єдине на заході країни. Старокостянтинів отримав звання «Місто-герой України». Добровільно пішла до тероборони Хмельницького. Історія фельдшерки села Баламутівка, яка з першого дня повномасштабної війни стала на захист країни. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Максимально відкласти опалювальний сезон для мешканців багатоповерхівок цього року планують у Хмельницькому, попри те, що готові до сезону, розповів Суспільному заступник міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок. Каже, до централізованого опалення вже підключили стаціонарні медичні заклади обласного центру.
Живемо в реаліях війни. Я думаю, що мешканці так само розуміють, що якийсь період треба ще потерпіти. Тим більше, що з понеділка ми бачимо вже суттєве покращення погодних умов, і навіть плюс 17 обіцяють. Я думаю, що власне тоді трошки і загріємося, і сподіваюся, що раніше 15 жовтня нам не доведеться розпочинати опалювальний сезон.
З початком похолодання у Хмельницькому відмітили зростання попиту на альтернативні види обігріву помешкань, розповіла нашим кореспондентам директорка магазину опалення, сантехніки та водопостачання Аліна Новожилова. Каже, при виборі опалювальних приладів люди перш за все зважають на вартість, економію в експлуатації та доступність палива. Які є різновиди опалення житла в період міжсезоння, дізнавалась Тетяна Леус.
Обираю котел, тому що ще централізоване опалення не включили у нас в місті, а вже похолодало, тому хочеться поставити власне.
З настанням прохолодної погоди збільшився попит серед користувачів на системи опалення. Про їх різновиди говорить директорка магазину опалення сантехніки водопостачання Аліна Новожилова.
Найчастіше люди обирають газові котли, там, де є підключення газу. Цінова політика їх приблизно від 17 тисяч. Так само обирають твердопаливні котли, це дрова або пілети. Останніми роками зріс попит на електричні котли. Їх ціна починається приблизно від 5-6 тисяч і вибирають конденсаційні системи.
Вибір серед таких котлів, як газові, чималий – конденсаційні, турбовані, димохідні. Різняться характеристиками, потужністю, додатковими функціями, каже Аліна Новожилова. Власником одного з них є хмельничанка Олександрина.
Це вигідно, це вигідніше, ніж загальне опалення, тому що включаєш тільки тоді, коли тобі потрібно. Включаємо вже дня два чи три, ну буквально так години на дві.
Ночі ми завжди, навіть зимою спимо без опалення.
Як резервний вид тепла у міжсезоння, коли централізоване опалення ще не вімкнули, Аліна Новожилова рекомендує мобільні та прості у використанні електрообігрівачі. Каже, найчастіше зараз купують конвектори, зокрема масляні, інфрачервоні.
Конвектори швидко нагрівають повітря, інфрачервоні дарують відчуття м'якого сонячного тепла, а масляні довго зберігають температури навіть після вимкнення.
Що ж стосується приватних будинків та комерційних чи виробничих приміщень, додає Аліна Новожилова, варто звернути увагу на твердопаливні котли, вартість на які розпочинається від 25 тисяч гривень.
Він може обігріти як 50 квадратних метрів, так і декілька тисяч квадратних метрів. Тобто вони бувають потужності і 13 кВт, і 500 кВт.
Згідно з даними Хмельницького обласного центру гідрометеорології, температура повітря почне підвищуватися місцями до плюс 15 вже з 4 жовтня.
У Хмельницькому апеляційному суді розглядають провадження за апеляційною скаргою прокурора Офісу генпрокурора на вирок Хмельницького міськрайонного суду. Йдеться про ухвалу від березня 2025 року щодо справи стрілянини під стінами управління СБУ у лютому 2014 року. Тоді суддя Хмельницького міськрайонного суду виправдав обвинувачених у справі колишнього очільника відомства Віктора Крайтора та альфівця, якого звинувачували у стрілянині. 30 вересня колегія суддів розглянула клопотання прокурора дослідити висновки експертів у справі та протоколи. Колегія суддів звернення задовольнила частково. У судовому засіданні оголосили про перерву до листопада місяця. Нагадаю, колишнього очільника СБУ в області Віктора Крайтора обвинувачували за трьома статтями: перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. У лютому 2014 року під стінами Хмельницького управління СБУ відбулася стрілянина. Загинуло двоє мітингувальників – 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет та 21-річний Дмитро Пагор з Чемеровеччини. Ще 10 людей було поранено. Старокостянтинів отримав звання «Місто-герой України». Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. Він опублікований на офіційному сайті президента. У ньому йдеться про те, що Старокостянтинів має стратегічне значення для всієї держави, її оборони та авіації. Майже 460 російських ударів було по Старокостянтинові за час повномасштабної війни, яке місто героїчно витримує. Також звання «Місто-герой» отримали Павлоград, Нікополь, Марганець на Дніпропетровщині, міста Донеччини Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ та Слов'янськ, Гуляйполе та Оріхів на Запоріжжі, Вознесенськ і Баштанка, міста Миколаївщини, Куп'янськ на Харківщині, на Сумщині, Суми та Тростянець. З першого дня повномасштабної війни медикиня Людмила Бердецька, яка працювала фельдшеркою в селі Баламутівка Розсошанської громади, стала на захист України. Тоді жінка добровільно пішла в тероборону міста Хмельницький, а згодом рятувала життя українським воїнам на найгарячіших напрямках фронту. Через 3 роки служби Людмила пішла із ЗСУ за віком. Ветеранка розповіла Суспільному про порятунок життів на передовій. Її історію розповість Вікторія Мельник.
Мав бути наступ на Курщину.
І я <laughs> перевелась на бойового медика спеціально, щоб з хлопцями піти в той наступ. А бригада у нас була, <clears throat> мала бути 3-4 медика і от бригада, а був водій і я.
В перший день російського вторгнення Людмила Бардецька, яка за спеціальністю медик, добровільно пішла до війська. Протягом 3 років жінка була на найгарячіших напрямках фронту, зокрема на Сумщині.
Я 6 серпня то кожну ніч чекала і знаю, що хлопці знали про те, що я їх чекаю, і якщо що, вивезу. Були такі запитання: а ви що, правда нас дочекаєтесь? Вони йшли на ту сторону. Да, ви ж, говорить, прошлу смену чекали. Я говорю, і эту смену, і наступну смену буду чекати.
Згадує, коли звільняли українські збройні сили Харківщину, вона була в евакуаційній бригаді.
Стояли на дорозі, машина відкрита. Як бачимо, що машина їде з тої сторони, ми вже бігом перчатки вдягаємо, вже машинка то вже носилки виставили, щоб пораненого перехватити. Это ж секунда діла надо.
І сама медикиня, говорить, потрапляла під обстріли. Перед повномасштабною війною Людмила Бардецька працювала фельдшеркою. Досвід бойової медикині, каже, отримувала на фронті. Розповідає, які мали поранення воїни найчастіше.
Мінно-вибухове найчастіше, то що все заміновано там. Далі, скажімо, від кордону там більше ракети прилітають, міномети ближче до кордону, коли перші заходять, там в основному мінно-вибухове десь підорвалися, десь скинули. Міномет там працює постійно. Кульових дуже мало.
Каже, як врятовані воїни її впізнавали.
У нього как бы поранення в голову було. Я його сама в машині не можу бросити. І бачу, що у нього голова вообще без сознання. Я його так тримала крепко за голову на грудях, да? Через півроку повертається. Повертається, говорить, я, говорить, не пам'ятаю, як у вас серце стучало.
Військові дякували рятівниці, яка й сама ризикувала життям.
Останніх, которых я вивезла, і потім сама попала під КАБ. Я була в нашому госпіталі, і хлопці самі мене признали. То такий крик був там, говорить, це вона мене витягнула.
Людмила звільнилася за віком із війська. Перед цим, каже, передавала досвід.
То хлопчина все подивився, все вивчив, конспектував кожне моє слово. Перший раз поїхав на виїзд, привіз поранених. Треба було другий раз їхати через пару днів. Він сів в куток, я не поїду. Стріляйте мене зараз, я не поїду.
Жінка повернулася на попереднє місце роботи фельдшером у село Баламутівка. Тут її чекали, і це допомогло відновитися. Людмила й досі купує і передає ліки колишнім побратимам, бо, каже, хвилюється за них.
Сьогодні зібрала хлопці Попросили опікуни, зараз почався отопительний сезон, і хлопчина так втомився і так змерз, що сів біля буржуйки і загорілось у нього весь локоть загорівся.
Серед нагород Людмила Бардецька говорить, має золотий хрест від генерала Валерія Залужного за врятовані життя.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!